Відправляємося до однієї з найстаріших та найвизначніших пам'яток не лише в Абердині, а й загалом в усій Великій Британії. Ми давно там планували з подругою влаштувати невеличкий фотосет, тому що локація надзвичайно фотогенічна. Це будівля Абердинського університету, який був заснований у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Він є третім за віком університетом у Шотландії і п'ятим найстарішим у Великій Британії. Зараз в університеті навчаються студенти зі ста двадцяти країн світу, в тому числі з України. Навчальний заклад входить до числа ста п'ятдесяти найкращих університетів світу і має гарну репутацію в галузях природничих, технічних наук та права. А також з Абердинським університетом пов'язані п'ять лауреатів Нобелівської премії. Ще з цікавого, ректор університету з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року обирається студентами на трирічний термін. Він веде засідання Ради університету і представляє на ній студентів та їх інтереси. Так, наприклад, ректорами цього університету були місцевий комік та адвокат, а також власник сімейного підприємства Макіс. У них надзвичайно смачне морозиво. Коли понад п'ятсот років тому заснували цей університет, ідея була створити північний аналог Оксфорду чи Кембриджу. Я не була в жодному з них, але мені здається, що Абердинський університет достойний суперник. Що скажете ви? І хоч від цієї локації віє багатовіковою історією, поруч розташовані дуже сучасні кафешки, де можна взяти каву з тістечком, знайти зручну лавку, влаштуватися там і милуватися ось таким краєвидом поруч. Так, так, складається враження, що ці будиночки мають не менш цікаву і захоплюючу історію, ніж Абердинський університет. Він по праву вважається однією з найстаріших і найкрасивіших пам'яток нашого міста. Де, як не тут, зайти до книжкового магазину. Там такий величезний асортимент книг, що легко загубитися на кілька годин. Загалом там так красиво і затишно, що просто забуваєш про час, а іноді виникає відчуття, що він взагалі там зупинився. Бо ця місцина може бути ідеальною локацією для історичного фільму. Хоча не зовсім, дещо її все-таки видає, як от, наприклад, ця сучасна монументальна будівля. Є здогадки, що це може бути? Я вам підкажу, в ній багато книг і туди часто ходять студенти. Так, це студентська бібліотека, а ось такий монумент розташований біля неї. До речі, чи помітили ви на початку, що одна із будівель має башту з короною? Це унікальна архітектурна особливість Британії. А ви б хотіли навчатися в такому університеті?